Естонія входить у 2012 з найкращим прогнозом у всій єврозоні. Після приєднання до євро рівно рік тому балтійська країна спромоглася продемонструвати зростання у 8%, що вп'ятеро більше за середній показник єврозони. За останній рік безробіття в Естонії знизилося з 18 до 11%. Втім, запровадження євро спричинило здорожчання життя, і це викликає в естонців невдоволення.
There was a sharp decline in unemployment, which increased demand.
Спочатку був різкий спад безробіття, і внаслідок цього зросла купівельна спроможність естонців.
And this gave good reason for producers and retailers to increase prices.
На цьому тлі виробники та продавці почали підвищувати ціни. І, звісна річ, люди були не в захваті і не надто підтримували запровадження євро, каже менеджер
Of course, people doesn't like it very much, so we are not very happy with new currency.
Пенсия небольшая.
супермаркета.
Вот надо и за квартиру, надо и на лекарства, надо и везде.
У мене маленька пенсія, треба сплачувати комунальні послуги, купувати ліки і все необхідне.
Ну, то, что это самое, я никак не могу привыкнуть.
До цього тяжко звикнути. У магазинах теж все подорожчало.
Ну, и немножко взяла, и сейчас все дороже.
Aga euro on võõras, euro ei ole, harjumatu on natukene ja kulutame rohkem, kui tegelikult asi väärt on, et ei saa nagu pihta, raha läheb väga palju, euro kaob kiiresti käest.
З новою валютою спочатку було непросто. Складно зрозуміти, скільки грошей витрачаєш. Тому євро викликає певні застереження. Експерти ставлять маленьку Естонію у приклад, називаючи її балтійським тигром. За прогнозами, наступного року, попри скруту в зоні євро, естонська економіка й далі зростатиме в середньому на 2-5%.